Друзі, Червоний Хрест в Харківській області працює у 12 напрямках разом з Міжнародним комітетом Червоного Хреста і величезною командою співробітників та волонтерів 800 осіб плюс кожного дня. І від цієї команди Харківської області низький уклін всім ці 3 роки цієї стадії війни, всім керівникам, всім партнерам, які працюють в Харкові, на Харківщині, вам особисто. І сьогодні в мене дуже важливе доручення від правління вручити цю нагороду за порятунок життів нашому другу, нашому колегі. З величезним задоволенням прошу приєднатися і вручити цей орден Івану Соколу сьогодні. Дуже дякую.